Вранці кожного дня ми приходимо сюди, школа двері свої відчиняє, зустрічаються друзі, радіють усі, вчитель посмішкою зустрічає, певно знається дітвора, це щаслива шкільна пора. 33-я, ти найкраща, наймиліша, люба школа, ти для мене найрідніша, хай про тебе щира пісня в небо лине. 33-я, ти частинка України.
Вітаю вас! Мене звати Парфьонова Світлана Олегівна. Я вчитель музичного мистецтва Харківської спеціалізованої школи першого ступеня номер 33. Існує думка, що у кожної людини є своє покликання, справа, в якій він є професіонал і викладається по повній. Мені пощастило знайти таку справу. Ось вже 31 рік я викладаю музичне мистецтво в одній з найкращих шкіл міста Харкова. Беру участь у конкурсі, оскільки маю бажання поділитися власним педагогічним досвідом зі своїми колегами, підвищити рівень фахової компетентності та отримати позитивні враження та емоції від участі в конкурсі. 31 рік працюю на посаді вчителя музичного мистецтва. Свій педагогічний шлях розпочала в Харківській спеціалізованій школі номер 3. З 2010 року викладаю музичне мистецтво в початкових класах в Харківській спеціалізованій школі першого ступеня номер 33 та є керівником хорового колективу «Сонечко». Одним із найважливіших завдань сучасного закладу освіти є формування творчої мислячої особистості. У реалізації цього складного процесу важлива роль належить мистецтву, що допомагає дітям глибше пізнати себе, свій внутрішній світ, спонукає до самовдосконалення. Мистецтво з його унікальними можливостями цілісного впливу на особистість виступає не тільки джерелом естетичного виховання, а й універсальним засобом творчого розвитку дитини.
На уроках музичного мистецтва я використовую такі методи та прийоми, як танцювальні рухи зі співом, ритмічні рухові вправи, прослуховування музичних творів з елементами активності учнів, гра в шумовому оркестрі, робота з ритмічними картками та малюнками, створення концертних афіш для виступів. Під час занять я використовую колективні, групові та індивідуальні форми роботи. Ефективність педагогічної ідеї полягає у розвитку творчості учнів. Вправи, які я пропоную своїм учням, дають змогу перетворити традиційний урок на урок, де йде активне пізнавання світу через музику та мистецтво. Будучи креативною особистістю та маючи веселу вдачу, разом з учнями хорового колективу ми пишаємося нашими досягненнями. Ми маємо перемоги міжнародного, всеукраїнського та обласного рівнів.